І так, про крипту. Криптовалюта – це зашифрована валюта, і вона написана на технології блокчейн, вона називається. Блок і chain – це як цепочка, як ланка блоків. Децентралізація, зараз теж розкажу, що це слово значить. І цей блокчейн, він застосовується не тільки в криптовалютах, а є інші сфери застосування. Документи, архіви, в медицині, буду пояснювати, як ігри написані на технології цій блокчейн, месенджери, чи не Телеграм навіть вже на блокчейні написаний. І монети на біржі – це насправді компанії, чий проєкт або якесь бізнес-рішення, які були написані на блокчейні. Тобто це не тільки криптовалюта, от біткоін – це якраз є така технологія, яка криптовалюти як база для них, а є ще інші, які є для інших якихось рішеннях, наприклад, щоб транзакції швидко відбувалися. Це буде начебто Solana. І всі ці компанії, які використовують блокчейн-технологію, вони і будуть торгуватися, мати свої криптовалюти, якби частини своєї компанії. Тобто ми дивимося на цю криптовалюту, ніби це як от компанія Microsoft, тільки вона тепер буде називатись, наприклад, Bitcoin чи Ethereum. Це теж компанія, це якийсь проєкт. Є вже навіть розробки, не знаю, чи Microsoft, ну, я чула, що Apple теж буде розробляти якусь із своїх частин проєкту на блокчейні. І вони потім оцю частину проєкту, вона буде називатися Apple, наприклад, блокчейн-проєкт, і ми його можемо потім купити вже на цьому ринку криптовалют. І потім про що це ж криптовалюта, це ті ж самі електронні гроші. Коли ми дивимося в банку на додатку, ми бачимо електронні гроші. Ми ж не можемо їх потрогати, ми просто знаємо, що вони там є, скажімо так. І так само ця криптовалюта – це та ж сама просто цифра. І насправді банк не має всієї готівки от в наявності. Тобто, уяви, якщо у кожної там людини, ну хай в одної там 1000 євро, в другої 10 тисяч, в іншої там мільйон, і нам, можливо, здається, що це всі гроші в доступі, ну, типу, їх можна в будь-який момент взяти.
Мгм.
А що було б, якщо б всі в один момент вирішили зняти гроші?
Неможливо, немає цієї готівки, бо вона постійно в ходу. Банк її використовує, да, на інвестування, наприклад, чи просто так в обігу між людьми.
Обігу, ну.
Банк ніби якийсь такий посередник, де, в принципі, ці гроші є, але насправді їх нема. І навіть я чула, що тільки 10% від всього капіталу банку знаходиться в архівах цих, допоможи словом, ну, як склади,
Сховищах, типу.
да, сховищах, да.
Сховищ.
Тільки 10% від всієї суми, яка є там у людей на рахунках у банках.
Угу. На рахунках.
Тому це треба ну, якби привикати, що криптовалюта – це те ж саме, просто це якби нове, і її ще мало хто розуміє, а насправді це ті ж самі гроші, по тому ж влаштовані. Окрім ось зараз децентралізація, слово поясню. З астрології, що зараз ми заходимо в ері Водолія, недавно перейшли, чи 2020 рік, і це буде все про більше свободи, про те, що не буде вже хтось один володіти чимось, а буде це все розподілено, і контроль, він передається від одної особи до всіх людей, скажімо так. І це якби валюта нового часу. <clears throat> І ось приклад, як працює просто переказ через банк і як криптопереказ, і можна зрозуміти, в чому різниця і в чому плюси і мінуси цьому. Якщо ми хочемо якійсь бабусі день народження, хочемо їй зробити переказ, подарунок, ми відкриваємо ну, додаток банку, надсилаємо їй гроші на карточку. Банк списує гроші з нашого рахунку і зараховує на рахунок бабусі. Я працювала в банку скільки, 5 років, і це називається просто транзакція.
Угу.
Це така одна лінія запису.
Ну, зрозуміло, да.
Да. І вся ця інформація буде на сервері цього банку, тільки цього банку. І якщо щось станеться з сервером, то гроші не отримає, а якщо взагалі банк розорився, то взагалі нема цих грошей, все зникло.
Угу.
І прийшли до криптовалюти. Як буде тут переказ відбуватись? Підключаємось до блокчейну, ну, заходимо в додаток з цього блокчейн, ну, додаток криптовалюти. Заводимо бабусі є гаманець. Це той ж самий рахунок, як і в банку. Цей переказ, він шифрується, і інформацію про переказ отримують всі учасники мережі, а у великих блокчейнах це мільйони людей. Тобто там реально видно кожну транзакцію. Якщо захотіть, то вона є доступна. І зараз там по торгам постійно видно, хто скільки купує і взагалі який ринок.
І якщо хтось хоче видалити цю транзакцію, то треба буде на всіх комп'ютерах зразу це видаляти. І це називається якраз децентралізація, що доступ не в когось одного, а на всіх комп'ютерах зразу.
Мгм.
І ось воно так виглядає. Ось це банк, і він якби видає інформацію тільки по цій людині, а тут це от, але це все зашифровано в блокчейні, тобто не так, що хтось може залізти, щось там змінить і собі гроші переслати. Якраз через це вони, оце крипто, це слово про шифрування, що це не є просто, явно є якісь хакери, але це настільки має бути якби вичислительна техніка дуже сильна для того, щоб це все зробити можливим.
Мгм.
І зараз ці системи стають все складнішими і складнішими, що стає все важче їх і хакнути.
Зламати.
Там. І от що складається блокчейн, це як ніби така гра була, де ти почув слово попереднього, додаєш своє і передаєш іншому. А це вже інший блок має сказати попереднє слово, попереднє додать своє і передає іншому. Оце так відбуваються приблизно ці блоки. Це слово блокчейн – це ланка з блоками, де буде про транзакцію ось цей хеш, ну якби зашифрована транзакція.
Мгм.
В цьому хеші буде написана інформація про час, хто відправник, хто отримувач, там яка сума, і вся ця інформація передається в наступний блок. Цей блок додає і так далі, передається в наступний блок. І оце на такому принципі і зроблена ця блокчейн-технологія. І от криптовалюта – це тільки якби частина застосування, що це ми робимо для переказів. А є, наприклад, далі будуть приклади. Отут. Наприклад, Ethereum, смарт-контракти також написані на блокчейні. І що це значить? Наприклад, можна укласти безпечну угоду з орендарем машини. Такий от орендар машини і той, хто здає в оренду. І вони роблять цю угоду на платформі Ethereum, її оформлюють, скажімо так, це буде додаток якийсь на базі цього Ethereum. І коли, наприклад, людина вже не буде платити оренду, то орендар якби захищений через ці смарт-контракти, і просто машина заблокується. Тобто цей блокчейн буде десь там вмонтований в електронику цієї машини, і коли там приходить дата неоплати, вся машина просто виключається.
Мгм.
І ось для цього, наприклад, існує платформа Ethereum. Біткоін це була перша, яка от зробила криптовалюти на базу дала як такий ісходний код він називається. І якщо треба буде, хтось ну, захоче свою якусь криптовалюту робити, то можна видумати велосипед, а можна взяти такі базові блоки із біткоїна, а потім додати свої якісь функціональності. Потім Solana, це теж вона торгується на біржі, і вона, от її фішка цього проєкту про швидкість, що можна проводити 65 тисяч транзакцій за секунду, а Ethereum, наприклад, всього 30. Тобто вже розробники на базі там існуючих якихось рішень, вони думають, ага, а ще такого нема, можна зробити там для цієї сфери якесь інше рішення. І якщо вони пишуть його на блокчейні, ну, на цьому, що я пояснила, що таке блокчейн, то значить, що це буде блокчейн проєкт, і вони можуть зробити свою монетку свого проєкту, ну, скажімо так, щоб в його теж вкладали гроші. От як в нас інвестори вкладають в інші компанії, і вони придумують акції свої, роздають.
Мгм.
Оце те ж саме робиться в криптовалюті, тільки проекти вже не всі, як в світі є проекти, а просто написані на блокчейні. Це те, як я, скажімо так, розумію це. Ось медицина переносить карти пацієнтів на блокчейн. Так їх не можна вкрасти, взламати, підробити. Тут про таку безпеку своїх даних, скажімо так. Потім чула, що туфлі Прада, сертифікат оригінальності на блокчейні. Тобто там буде, коли на етикетки, там буде ця зашифрована ця стрічка, і ти її там заводиш десь, можливо, на їхньому сайті, і вони скажуть, ці туфлі дійсно оригінальні і так далі.
Мгм. Оригінал.
То все, що це про оригінальність, що це, ну, бо зараз світ інтернету, він був неврегульований. Ми могли там перекопіювати якесь зображення, чи не було ніякої ну, безпеки в цьому, скажімо так. І блокчейн приходить на те, щоб шифрувати і говорити, що якщо це твоя картинка, і ти хочеш сказати, що це моя, і там не просто там не копіюйте, бо це авторські права, ніхто не послухає. Якщо там буде вже цей сертифікат на блокчейні зроблений, то це вже є цим гарантом, що це дійсно належить комусь.
Мгм. Це ж ось був тренд, коли купували ці картини оригінальні, які створені, ну, типу, в інтернеті, ой, ну, не в інтернеті, на комп'ютері, да, дизайн, але вони були неповторні, типу.
Да. Угу. Да. Да. NFT це називається.
NFT, да, точно.
І що це мене дуже здивувало, що я так десь живу і не знаю, що вже цілі ферми по цьому цих хешів. Зараз розкажу, бо оця кожна транзакція має хеш. Ну, це така ця ж стрічка, про яку ми говоримо.
Мгм.
І щоб її знову створити, нову, їй треба великі обчислюючі потужності. І раніше було достатньо просто комп'ютера з, ну, це залізо називається, ця оброблювальна пам'ять, скажімо так, щоб її створити. А зараз вже роблять отакі от, вони називають їх майнери. Майнер – це взагалі видобувати. Якщо майнери золота, це ті, які видобувають золото. А зараз це таке електронне золото, і їх от називають майнери. Буде дуже часто в цих додатках по крипті буде про майнерів.
Мгм.
І я думаю, хто ж це такі? А це якраз ті, хто от займаються цією видобучою цих хешів, і потім прогрупування, ну, береш от, звичайний день майнери, взяти транзакцію з загальної черги, підібрати для неї цей унікальний код, поєднати його з кодом попередньої транзакції, і так він створив цей новий блок. І отак от це виглядає. Воно мені трошки нагадує, як раніше связісти були, отак от щось робили, оце мені такий образ прийшов.
Мгм.
І от їх все більше і більше стає в світі. А що мене тут трошки так, бо це ж все про електроенергію, і де вони її стільки будуть брати, щоб обслуговувати ці всі ферми. Ну, так. <laughs> Цікаво, бо це явно, якщо якийсь винахід, то спочатку люди, ну, не думають про це масштабування, а який це може мати вплив. А потім воно якось ідея зростає, і потім відбувається таке. Так, це просто вступ був, що таке крипта, блокчейн і майнери.
Мгм.
Що це не таке нереальне, як ми думаємо, бо насправді ми якось вже живемо в такому світі, де вже треба починати цим, не то що цікавитися, а вже встрибувати в цю сферу, того що вже все більше і проєктів таких, яких ми знаємо, переходять. Ну, от я чула Apple, потім Ілона Маска, якісь проєкти теж, вони вже пишуться на блокчейні, що це не така вже нереальність, а вже реальність, яку навіть можна потрогати.
Мгм.
Так, і назви такі ж, як і в довгостроковому. Криптобіржа – це місце, де торгують криптою, тобто та ж сама біржа ринок, де продають, купують, просто ці криптомонети. Криптоброкер – додаток на телефон. І ось декілька прикладів, які є найбільш популярними: Bybit, Binance, BitGet, Kraken, eToro, Huobi. Я ось, наприклад, у мене три оцих додатки вже встановлені.
Види заробітку на крипті. Перше – це стейкінг, як депозит. Ми купили монету і даємо її в користування біржі. За це відтримуємо процент 1-3% річних. Тобто ми купили монету, там буде важливість вкласти її і просто.
Мгм.
Це саме мінімальне, коли ще не знаєш, в яку монету вкладати. Ні, ти її вже все рівно купив, але ні, якщо ти не хочеш її зразу продавати, ну там найближчі півроку, то можна покласти на цей стейкінг. А потім P2P, або ще називається арбітраж. Таке слово може бути дуже серйозним, а насправді це обмін валют. От арбітражник – це той, який стоїть на ринку, і в нього тут в його піджаку валюта, на вокзалі вони так стоять і кажуть, тобто це не, там не буде такої чистої ціни, якщо б ти пішов в обмінник, але є перевага, що тобі нікуди не треба ходити, і може в них навіть є більше, коли в обміннику не буде в офіційному, то в них буде, наприклад, та кількість, яка тобі треба. І це називається от P2P, person to person. І купили на одній біржі монету, наприклад, bybit, перепродали монету Solana, передали їх пішли на Binance біржу і там перепродали.
Мгм.
Тобто на цей курс валют на біржах буде трошки різний. Для мене особисто це, ну, не цікаво. Я звільнилась з роботи не для того, щоб цими всіми торгами такими, ну, для мене несерйозними, скажімо так. А є люди, які цим, ну, якби займаються, але там явно у них де більший оборот, ну, там, де, не знаю, може, десятки тисяч вони обмінюють.
Мгм.
Але для тих, хто з України, з Росії, можливо, з інших країн, де недоступно просто пряме поповнення на депозит в додаток, треба буде використовувати цей P2P. Просто немає ніякого іншого варіанту, як поповнити свій рахунок з карти, через те, що війна, це заблоковано. Але завдяки оцій опції можна буде поповнити. Тому в цьому випадку ми дякуємо. Я покажу, як там вибирати оцих, ну, хто їх обмінює валюти, на що дивитися, щоб вони не були, ну, сильну комісію не просили і які взагалі показники.
Мгм.
Потім наступне – це спотова торговля. Це вже трейдинг, але не активний. Трейдинг – це взагалі активні торги. Купили дешево, продали дорожче. Все просто, як і в попередньому довгостроковому, тільки тут не через 10 років, а трошки швидше продаєш, там, може через півроку, рік. Наприклад, біткоін по 32 продали по 68, монетку Маску.
Розглянули, що таке крипта, Розглянули три види заробітку на крипті, загалом їх 7. Про інші 4 види заробітку я розповідаю в повній лекції по криптотрейдингу. А також в тій лекції буде, як вибрати криптобіржу і на яку не варто ходити. Потім як відкрити рахунок, завести перші кошти і купити перші монети. Все дуже детально, зі скрінами, що навіть та, хто не розуміється на цьому, зможе все поетапно зробити і купити свої перші монети. Потім детально про мислення криптотрейдера і чому новачкам нібито не везе, а тим, хто довше вже на біржі, їм якби везе, то там є пояснення в мисленні, яка різниця, а також важливо про управління ризиком, як не потрібно робити, як потрібно робити для того, щоб не втратити зразу все і на які суми взагалі розраховувати на початку. Все це і більше в лекції в повній по криптотрейдингу, і знаходиться вона під цим відео в лінку.